У 2009 році до клейнодів Вінницького міського голови додають ключ міста. Він має символічне значення і фактично надає очільнику право управляти Вінницею. Цей ключ від міста будуть використовувати під час урочистих церемоній за участю міського голови. У Вінниці починає працювати програма "Муніципальне житло". У рамках проєкту вінничани отримують можливість купити якісне житло за приємною ціною. Ця програма діє і досі. Перший будинок в рамках програми "Муніципальне житло" звели на Келецькій. В цей же рік у Центральному парку Вінниці відкривають скейт-парк. На відкриття завітали екстремали з усієї України. Вони зазначили, що вінницький майданчик найкращий в країні. У 2009 році у Вінниці демонтували останній стихійний ринок у місті, який розміщувався на вулицях Папаніна та Короленка. Контейнери з цього колишнього речового ринку перевезли на новий муніципальний. Його створили на місці колишнього електротехнічного заводу. Цього ж року Вінницю, як і всю Україну, накриває епідемія грипу. Люди миттєво розкупили в аптеках марливі пов'язки та противірусні препарати. Протягом 3 тижнів у місті діяли жорсткі карантинні обмеження. Припинили роботу всі навчальні заклади міста, а також кінотеатри, спорткомплекси, нічні клуби та ринки. Спеціальні санітарні пости проводили дезінфекцію громадського транспорту. Епідемію вдалося побороти, але ж хто ж міг подумати, що через добрий десяток років весь світ знову накриє пандемія.